Чому на землі так багато лиха? Чому стільки на землі проклять і це все примножується? Чому? Закони Божі, виходить, працюють. Всесвіт і взагалі земля запрограмована на благословення і на прокляття. Дати врожай, не дати врожай, і взагалі камінь впаде на голову чи не впаде. Благословення чи прокляття буде. Ти скажеш, це реально, ти у це віриш? Звісно. Можу вам це просто довести. Ось, наприклад, якщо візьмемо Америку. Класна країна, так? Але там сидить мільйон людей у в'язниці. Візьмемо Росію, там півмільйона людей сидить. І є різні країни. Візьмемо Україну, тут п'ятдесят тисяч або більше сидить також у в'язниці. Запитання, хто з них хотів до в'язниці сісти? З них ніхто не збирався сісти до в'язниці. І кожен, якщо